Так, доброго вечора. Всім, хто дивиться цей відосик, любителям кролів і не любителям, і ці, тим, хто цікавиться, в общем, обіцяв познімати, познімаю. Ну, а тут наша кроличка, каліфорнійка, мішана та, що з паноном, від, народила від каліфорнійця, гарних кругленьких. Тут в неї збоку є молодий самець. Я їх трохи завіз на базар, трохи продав. Ну вона до нього так тулиться, так тулиться, вона би так його вже хотіла, але то він її брат по татові. Тому ми її будемо з іншим парувати. Її будемо з іншим парувати. От. Не знаю ще. Можливо, хтось хоче. У мене є три варіанти. Або з термоном її парувати, або з паноном іншим її парувати, або можу завести до знайомого під великого каліфорнійця, такого класного, теж купленого. Ну, будемо бачити. Але то, що факт, що вона його так вже хоче, аж, аж муркоче, то то ніде то не забереш. От. Такі вони тут тягнуться один до одного, тягнуться, заглядають. Ну я їх не пускаю, бо вона би вже дуже хотіла, вона така дерезвохотя, я їх тут переселив, бачите, мають вони сіно, мають зерно, там десь корм. Все в таких металевих клітках. Ця наша готується до родів. Ця роділка поки що пуста, але буде, будуть скоро кроленята. Тут у нас опа, дивись, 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 де він поліз. Та що ти, заради неї він залізе де хочеш. Ні, народ, вибачайте. Хатка закривається, бо я поняв, що ти такий козак. Можеш вистрибнути. От. Тут у нас гарні каліфорнічки. Тут панони. Тут дві самки мішаних канон, панон з каліфорнійцями. От. Як я показував, сіно їм кидаю зверху. І просто щастя, вони собі там його тянуть і все таке. Цей завтра їде під новорічну ялинку. Тоже каліфорнійчик. Каліфорнійчик. Ну та щаслива мама. Зараз покажемо ту щасливу маму. Ось, щаслива мама їсть сіно. Дітки її вже підросли. Діткам вже, певно, тиждень минув. Може трошки більше. Зараз ми подивимося до них обов'язково. Зараз. Так, от мамочка до них прийшла. Тут гарних десять кроленяток є. Всі вони гарні тлусті, чіпаються за цицьку і хочуть вилізти. Тобто скоро вони вже почнуть лазити, але слава Богу, всі гарненькі, здорові, блискучі і ситі. От таке у нас саме більше тішить. Тут наша гарна крилиця.
Народила вона от. Показую. Такий самий шустрий, то за цицьку вже вхопився. І вже би, вже би ліз туди. Угу. Не так все просто, пацани, не так все просто в тому житті. Такі от наші кролики. Та не бійся, не чіпаємо тобі їх. Просто зазнімемо, щоб на них подивитись. На цих чудових кроликів. Таке саме ця інша, зараз покажу. Таке саме ця інша готується до родів. Має сіно. Збоку має роділку. Дивлюсь, вже шерсть нарвала. Ми ще їй, звичайно, докинемо сіно, тому що сіно в кролівництві головне. До речі, був на базарі, розказував випадок. Був на базарі. Тут приїхав чоловік біля мене з тюками. Та він ті тюки скоріше продав, ніж ми щось почали якимись кролями торгувати. Тюки просто розходяться з гарним смачним сіном, тому що хтось має любиму козу, хтось має любимих кролів, хтось ще щось має. От. Бачите, я от закриваю потроху клітку. Так, зверху сюди лежить сіно. І вони собі там чудово, успішно вон його тянуть. Зверху їдять, не розсипають. Ну це якщо, я кажу, це якщо не люцерка. Бо люцерка, вона просто шкода обсипається, тому я стараюсь по кулачку її ставити. А так трав'яне сіно просто чудово собі лежить зверху на сітках, на клітках. Такі клітки, до речі, у нас на ринку в Тернополі продаються по двісті гривень. Маю телефон чоловіка, можу дати. І я сам нього колись купляв, напевно. Ну і тут собі ставити якусь рейку одну другу, між ними якийсь перел... ну, той стьок, і все, і ви маєте чудовий кролятник за, ну дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ростислав.
Всім привіт.
Всім привіт. Скільки буде вісім помножити на, е, на, на двісті?
Е, ти... О, одна тисяча шістсот.
одна тисяча шістсот. Тобто за одну тисячу шістсот ви маєте отакий кролятник. А такий кролятник продається в зборі за дві тисячі шістсот, як мінімум. Тобто ви тисячу гривень економите, і плюс кожна клітка у вас знімається, і вона з міцної, дуже з міцної сітки. І прям дехто купляє, от зі мною стояв товариш, <laughs> каже, купляю ті сітки, з них переробляю собі там на щось інше, бо зараз такої сітки не купиш. От, дійсно, я купляв на підлоги <clears throat> в кузові оцинковку, ну то сто п'ятдесят метр, сто п'ятдесят гривень метр квадратний. Тут рахується за двісті гривень, от розший ту, ту клітку, вона має дев'яносто на сорок на тридцять. Ну, в общем, і міцна сітка, і досить її виходить, досить її виходить. Так що такий саморобний кролятник в домашніх умовах, кому цікаво, телефон є, чоловік отакі клітки продає, отакі готові. Такі готові клітки, бачите, в мене один, два, три, чотири, просто вони поскладені. Просто поскладені, між ними там перемички, арматури, труба, тут з бляхи зроблений стьок, тут таке саме зверху, тут таке саме от. Лежить сіно.
І вони собі там успішно, гарно тянуть. Всі їдять, всі щасливі. Правда, кролики наші щасливі? Щасливі. Тому що я зараз обіцяв термонку показати, що покажу, яку ми придбали на базарі. Теж така класна. М-м, з, з кролоферми, з племінної. Купили та й все. Що будемо там собі <laughs> відказувати? Самець. Самець вже би хотів якусь дівчину. Ох, якби він вже хотів. Він же спарував <laughs> кілька дівчат на ринку, <laughs> які успішно продалися. Тепер я думаю, що ним щось попарую. Ну, в общем, а тут. От. Мама сидить з молодіжкою. З молодіжкою мама сидить, але мама вже би хотіла до того сусіда, але діти не пускають, як то кажуть. От. Ну нічого, ми її пустимо під гарного самця. Можливо, хтось захоче і вибере собі під якого самця пустити. Є можливість пустити під барана, під панона, під термона, під різне. Під каліфорнійця, до речі, гарного, плотного, великого. Так що будемо бачити. Зараз хвилинку, зараз покажемо, що ми придбали. Так, от наша термонка. Ми, вона поки що на карантині, як то кажуть, віддалено від всіх. На вулиці, в клітці. Ну, гарна, має чотири з половиною кілограми, як мінімум. Молода крилиця. Ще вона не родила, ще вона не парована. Ну, гарна. І шерсть в неї гарна. Ну, будемо тепер ще мати термонців. Ну, нам все цікаво, лише був час і бажання це все годувати, правильно? І було чим, і був, було як займатися. Термонка дуже класна. Я так зараз. От, я взяв її тут ближче на світло, щоб подивилися, яка тут термонка. Ну, дивіться. Гарна, велика. У нас є ще самець термон один. Дали мені теж хлопці. Виміняли. Так що, можливо, ми ще й термонцями займаємося. Ну, шерсть в неї просто шикардосна і кролиця дуже гарна. Кролиця з Калуша, з ферми. Чи десь з тих районів, з тих країв. Ну, в общем, чоловік запевняв, що взяв собі п'ять аж заказав, але каже, чотири спарував, а ще крім того, купа кролів, може, поміняв. То ми її поміняли на артиста з доплатою. Так що все добре. Тішимось, тому що кроличка гарна і, і велика. І шерсть гарна, і кроличка дуже гарна. От. Так що обіцяв похвалитись, так що показую. Термонка. Дуже гарна термонка. Дуже. Я, до речі, замітив, що термони і панони в них панонів менші вуха. Е, панони такі більш збитіші. О, він би вже її хотів. Можна пустити і попробувати під, під панончика. Але вона не хоче, вона його там любить, цілує. Ну, подивіться, наскільки вона більша за п'ятимісячного кролика. Термонка.
Ну, не дається на тобі, братчику. Не дається. Підхід треба знати. Нічого. Ми знаємо, куди її давати. До яких провірених самців. Щоб все працювало. От. Звісно, вони там собі будуть, хочуть розважатись, але ну от, поставити їх збоку, ну дивіться. Панон самець п'ятимісячний термонка. Я не знаю, і скільки, ну так як мене запевнили, що шість місяців. Можливо, можливо шість, можливо сім. Ну така вона вже така, вона дівчинка. На чотири і п'ять кілограмів. Так що все може бути. Слухай, та хватить там. Ось такий. Та що ти молодий би орав і орав? Ага. <laughs> Добре, не будемо мучити, вона йому не дає. Така красуня. А могла би й дати. От, термонка наша. Гарненька. Крилечка. Помагає мені Ростислав.
Всім привіт. Ще раз.
Всім привіт. Молодець, Ростислав.
Ще раз.
Я дуже тішу, що ти мені допомагаєш. Молодець. Линяє, бачиш? О, то бачиш тобі. Кролики. Кролики. Добре, всім здора... добра здоров'я, всім миру, спокою і щастя. Всіх, як то кажуть, з Різдвом католицьким, яке наступило. А хто два рази святкує, то і з прошедшим, і з наступаючим. Ну, в общем, будьте здорові. Кролики, оце наша термонка. Подивились, гарно, дуже гарно. Ну, просто я не можу передати і шерсть неї, от їх помацати. Така прям просто чудовенька. Ну, коротше, хто розбирається в кролях, то, то знає, що тут це. Та, та знизу молодий пацан би то все піднюхував під це і та каліфорнійка. Вона в охоті дуже, але під, під, під родича не будемо пускати. От. Ну добре. Всім всього доброго. Слава Україні! Героям слава! Як сказати, слава Україні?
Героям слава!
Правильно, Ростислав. Все, до зустрічі.